І гарненько хрестимося в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, благослови хліб, страви і напитки слугам Твоїм, бо Ти святий, і все освячуєш завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Господь благословить вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб ви виздоровили, були щасливі, здорові. Хай вам Бог дарує сили, кріпості і Божої ласки. Але має бути чемненькі, маєте тата, маму слухати, так? Молодці.
Дякую тобі за весни і світанки, дякую тобі за ласку каяття. Я молитву щиру піднесу щоранку і тебе прославлю крізь ціле життя. Я молитву щиру піднесу щоранку і тебе прославлю крізь ціле життя. Дякую тобі за сонячні світанки, як рожеве світло заливає схід, лагідне проміння пнеться крізь фіранки, щоби розтопити серце мого лід. Лагідне проміння пнеться крізь фіранки, щоби розтопити серця мого лід. Дякую тобі за весни і світанки, дякую тобі за ласку каяття. Я молитву щиру піднесу щоранку і тебе прославлю крізь ціле життя. Я молитву щиру піднесу щоранку і тебе прославлю крізь ціле життя. Дякую тобі за прохолоду ранку, ніжно вітер дихав у моє лице, босоніж верстаю росяні гулянки сонною травою вмитим чабрецем. Босоніж верстаю росяні гулянки сонною травою вмитим чабрецем.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Подяку складаємо Тобі, Христе Боже наш, що Ти накормив нас земними Твоїми дарами. Та не залиши нас небесного Твого царства, але як Ти прийшов був спаси поміж учнів своїх, і мир їм дарував, прийди до нас і спаси нас, і мир нам даруй. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всього вам найкращого.